Доброго ранку, друзі. Получили ми, вернее, не получили, а викупили ми котел у пана Леоніда Бобошка. Такий є блогер по агротематике. Котел, ну, по предыдущим його відео, я думаю, що це був Вітязь, бо він усі шильдики постирав. І непонятно тепер наскільки, що він там каже, кіловат. Тут був шильдик з номенклатурою. Так, і ще одне. Може, хто знає, для чого ця пробка тут. Вона, кстати, отверстие це просверлено не по якось неправильно трохи. От сюди б його розширити. Так, тепер що я хочу з ним зробити? Це буде стояти оце в нашій теплиці. Зараз готове місто. Бо в нас був котел Пітон і, в общем, йому прийшов кирдик. Ой, не пітон, бізон, пробачаю, прошу вибачення. Бізон, не пітон, <laughs> щось мені пітон. Так, значить, що тут у нас було? А було таке, прогоріло тут усе стіночки у нас. З 4 мм вон. Ну це тут ще трохи нормально, а ось тут я подварював, але воно і там текти почало, і там. Короче, вирішили ми його розібрати. Я думав, цей бункер може поставити як дополнительный. Ну, бачу, який тут метал, хоча ще можна. Можна спробувати. Дополнительної загрузки, щоб був, щоб на дольше його хватало. Ось я тут варив, ну, воно протекло і тут, знизу, ну, короче, там везде потекло. От такі діла. Купляли ми його в 2014 році, мабуть. У 2014 році. Ну, скажу так, працював він гарно. <laughs> Нічого не можу сказати. Мощність у нього була, як ми купляли, 8 кВт. Ну, він тягнув нормально, повірте. І на таких гарних оборотах робив. І, коротше, одробив він своє, я так думаю. Так, оце таке. Будемо він стоять у нас тут і гріть оцей бак. Це тут розсадник у нас, он труби збоку прив'язані, що на теплий пол. Ось.
Ось іще труби, куди ми монтажити його будемо. Оце таке. Так, це наш спасатель 5,5 кВт, Булат. Вже йому, мабуть, років 20. Ні, 20 точно, да? І ще до 13 року ми купували його, да? Бо этот, генератор.
Ми його купили, як сюди приїхали, десь на другий, третій рік.
Да ні.
Перша зима у нас було свята якраз.
Ні, це ми купили його в третю посадку клубники ми тоді. З Артемовська ми ще заказували розсаду тоді. Отой рік ми якраз його купили. Ну, коротше, наверное, 20 років йому.
2008 рік, 7 рік, 15 йому точно.
15, да, точно есть. Ну, тут шнурок, це отклонился от темы. Шнурок уже там так завожу. Можна акумулятором заводити, но не завжди акумулятор є. Тут прогоріло ось в цьому році. Руки ніяк не дійдуть поміняти там. З нержавейки хочу зробити гібкі, щоб не жорстко кріпилося, а гибко. І просто отдельно кріпити глушитель. От этого. Бо він від вібрації ото такий став. Полетів, короче. Так, це у нас красочка біла для теплиці. Зараз підкрасимо кое-які міста. І ще там трохи докупили її. Кое-де треба підкрасити. І міняємо пленочку. Оце таке. Так, по цьому котлу. Що ми вирішили? Ми зрізаємо оці подставки, тому що, я не знаю, ну це виробники, які роблять такого плану котли, ну це ж не для котельні промишленої. І вони ставлять на таких ножках. Ну, решили ми колесики приделать. Оце я по цей бункер убираю зараз і сюди монтажим колесики. Щоб трошки транспортувати було його легше. Бо, наприклад, без механізації такої, якийсь погрузчик чи що, його ж в теплицю не затягнеш. Так, ладно, далі буде, як зроблю. Трошки випиляв я тут. Якийсь виход, ну, непонятно для яких целей. Так, тепер тут подпилював я все. Тепер добираємося сюди. Що це таке буде? Вскрив я цей лючок. Правда, там нічого не видно. Сейчас попробую присвітити фонариком. Бо я сам там нічого не бачу. Ну що я там бачу? Там все повністю в этом. В солидоле. Не в солидоле, а в цьому грязи. Сейчас попробую фонарик включить. Не знаю, включится. Ліхтарик. Він не включається.
Ну, таке діло там. Ну, погано видно, ну, довіртесь мені, там усе повністю в этом. Я так поняв, це лючок для того, щоб чистити второй ход. Ну, це производители цього котла. Інженери, ну, йо. Ну, приделайте сюди якісь. О, сюди. На що ви сюди болти? Як його це відкривати побистріку? Поліз туди. Це ж він так доступно стоїть, як на землі. Возьміть сюди, приделайте самий душманський якийсь навесик маленький. Тут на якусь защёлки чи барашек. І все. Воно не набагато вдорожить його. На 10 гривень хай дороже буде. Ну, це ж буде практичніше. Так. Дивимося сюди. Ну, короче, щось він у нього не працював. Будемо розбиратися. Будемо розбиратися. Зараз приварюю сюди ролики. І будемо дивитися. Сразу, наверное, просто налью води і запущу його з заглушеним этим нижнім ходом. А потім уже будемо дивитися, що там робити. Так, приварив тут навесик на цей лючок. Тепер його, опа, спокійненько вибирати можна. Не знаю, тут. А ні, тут сплошной вроде. Сплошной чи ні, не знаю. Ну, вибирати тепер проще буде, чим відкручувати. Ось раз. І тепер у мене є така штука, називається базальтовий картон термостойкий. От так його сюди. І прижимаємо. Якщо мало, ще два можна листочка таких сделать. Вот так вот. Шайбочку надо побільше. І сюди барашек приделать. Вот так вот. Все. Тепер нема подсосу воздуха. Я взагалі думаю, може, його картоном цим. Оцей весь ящичок заделать. Так, тут все поприварював. Колесики всі крутяться. Вот так вот. Тепер можна удвох з Людмилой Андреевной затянуть його спокойненько. Сейчас подложим листы металла сюда и затянем. Трошку, трошку осторожно. 250 килограмм. Стоп.
Все, там теперь главное на укладку натянуть его, и все. И воно дальше пойдет. Уже без этого.
Знімай, ми потім його на ускорений постав.
А ну, подожди, на себя трошки. Ще. Вот так. Стоп. Еще трошки на себя.
Все?
Не знаю. Сильно далеко на себя.
На меня?
Сейчас, подожди.
Верно?
Да.
Хорошо?
Да. Чуть-чуть погнется, конечно, наш лист нержавеечки.
Туда не будет?
Да, сейчас я тут приберу. Нагрівати. Ну, я думаю, це, скоріше за все, тут штатного не було, це вони самі обварювали.
Все, встановлю.
Бо вирізана самопальна. Так. Тут теж капець. Не пойму, оце вони самі штуки ці наварювали. Де? Не видно, оці ось. Ось. Чи з заводу так було? Надо буде з заводом зв'язатися, да подивитися, як у них що зроблено.
Привіт, друзі! Готовим місце для котла цього. Зараз треба викопати, щоб був уровень трохи угла, щоб вона самотеком йшла без этого, без насоса вода. Так що готовим.
А я люблю дивитися, коли хтось робить. Можна дивитися на що?
Так, покажи, он бочку зніми ще.
На вогонь, на воду, як хтось робить.
Да. Це для резерв, ну не резервна, а емкость тут, вона буде тут стояти наверху. Внутри металлическая спираль. Фух, тут буде гаряча вода. Вход зверху, выход знизу, і під давлением вона буде текти туди далі на розсадник. Що ще? А спіраль для обогрева води, щоб полив использовать, щоб теплою водою, не холодною поливати. Це таке. Так, дровокол переробили, вам покажи.
Треба буде тоді засняти його в роботі вже повністю. Хорошо. Так, звук можна убирать. Що можна робити. Земля промерзла під кирпичами.
Угу. Побіжав.
Тут у нас долинка. Так надо більш-менш якраз засипали трохи.
Так, продовжуємо робити котел, дороблювати. Тут доварили такий бункер дополнительный со старого котла.
Давай потримаю.
Та ладно, ось. Буде тепер, ну там подержи котел, сам котел, бункер. Ще надо распорочку. Ось так от обварили. Тепер тут більше трошки влізе на якийсь час. Все, піднімаю. Ого, блін. Що там застряло щось? Ага, ладно, я поправлю. Так. Тепер виход ми зробили. Це у мене був теплообмінник такий з газових балонів, там труби варені. Так що дим буде газу виходить сюди, тут внизу кришка. Ну так от, колхоз такий. Нічого, буде работать, я думаю. Сюди буде дуть ветер. У мене є улитка киловаттная, да, 3000 оборотов. І буде туди дуть поверху. Це таке. Наверху бочка. Це ми вчора позатягували все. Зараз виход там закрутимо і буде продовжувати далі. Оце таке. Добрий день ще раз, друзі. Тепер по опаленню в теплиці. Бачите, дима нема. Зовсім. Фух, тільки все доробив. Зараз провіряю, тещу, так сказати. Роблю тест. Котел Вітязь. Я не знаю, скільки кіловат. Це котел, що я купляв його у Леоніда Бобошка. Він у нього там не горів. Чи що? Ну, короче, я не знаю, що у нього там за проблеми були. Це таке. Так, доварив я бункер. Ну, це, наверное, знімав я вже, показував. Температура, если правильно, конечно, показує, десь 90 градусів. Ну, Так, топим. Топлю я, значить, отакою щепою. Ось, це мішок засипав я щепи. Поддувало поки що на этот, на распалочку. О, тут гаряча вже труба. Гаряча труба. Выходная. Так, що у нас тут? Так, що у нас тут? Ого. Ну, газ горить. Не это, без чомного, таким синіватим там. Чи не синіватим, а розовим. Так. Значить, так. Це улиточка. Делаем обдув сразу. Роблю сразу обдув. І оттуда ось гарячий воздух іде. Отверстие друге. Надо теж трубу ще поставити. Ой, що то воно. Надо менше робити. <coughs> О, дим пропав. Так, що у нас тут? Ну, нормально, розовим горить. Не синім, конечно, як надо, щоб газ був. Ну, таким розовим горить. Ну, тут кришка не дотронешся. Кришка гаряча. Здорово. І тут теж все труби гарячі. Так, по отоплению. О, тепла труба вже пошла. Ну, це мішок щепи я таки засипав. Це перший раз я пробую його протаплювати, проганяти систему, подивитися, як воно буде для старту. І тут зроблено теж лейфлей 50 на всю длину. І через 20 сантиметров, о, через 25 сантиметров трубки 16 слепая, без этих, без отверстий, просто трубка. Так, і оттуда туда качає, а тут іде вход. Оцей насос. Ну, тут ще холодно. Ну, хоча вже не дуже вже холодно. Така градусів 15, може 20.
Так що такий котел. Спасибо Леоніду Бобошко, що нам його продав. Тепер він буде працювати на наш урожай. Так, температура, я думаю, наверное, неправильно вона показує, бо ну, тут нема 80 градусів. Чи 90 ось. Ну, градусів 60 труба. Може 40, да. Ось я трогаю. Не. Так, ладно. Буду тестити далі. Всім гарного вечора, тихої ночі і гарних урожаїв.